Чудово бути дитиною, адже завжди знайдуться ті, хто готовий влаштувати тобі свято. Сьогодні за розпорядженням голови облдержадміністрації на дітей чекають виступи філармонійного центру, ансамблю «Сіверські клейноди». Також дітей пригощають смачними стравами, а згодом вони будуть грати в боулінг та їх будуть розважати аніматори. Скажіть, будь ласка, кому діти мають дякувати сьогодні за це свято?
Голові обласної державної адміністрації, тому що його розпорядженням сьогодні і відбувається, відповідно до його розпорядження, відбувається сьогоднішнє свято. Воно називається «Даруємо радість дітям». Справа в тому, що служба у справах дітей опікується дітьми соціально незахищених категорій. Діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти, які перебувають в складних життєвих обставинах. Ці діти перебувають на обліку служби у справах дітей, ми їми опікуємося. Тому е, кожен район, всі представлені райони області, майже всі, місто Чернігів, то сьогодні це свято це робилося працівниками служби у справах дітей обласної.
Сподобалось найбільше, як танцювали дівчата і співали старші.
Полно эмоций, и было весело, и интересно, и ну, вообще приятно, когда устраивают для детей такое.
Понравилось, все подарки получать понравилось.
Скажи, а який тобі найбільше сподобався виступ з концерту?
Всі.
В боулінг вперше граєш? Як вже досягнення якісь є?
Ні.
Не дуже. Ну нічого, ще- все ще попереду.